Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблена церква свята, українська сьогодні, вся церква українська святкує День Покрова Пресвятої Богородиці. І народ цей день зробив Днем захисника, бо завжди цим святом особливе пошанування мали козаки. Вони перш за все ставили храми Пресвятої Богородиці, де вони з'являли свої січі, ставили. Також все українське воїнство більш новітнє також шанувало Пресвяту Богородицю, Покров вибрало своїм святом. І тепер сучасне воїнство і сучасна Україна зробила це свято Покров Пресвятої Богородиці, Покров Пречистої Матері, бо Святої Владичиці своїм днем захисника і захисниці. І от насправді я би хотів вам звернути увагу на послання апостола, яке читається в сьогоднішній день. Воно звучить приблизно так, що перший завіт мав постанову про богослужіння і святилище земне, бо побудована була скинія перша, в якій був світильник, і трапеза, і жертовні хліби, яка називається святе. За другою ж завісою була скинія, названа Свята святих, яка мала золоту кадильницю і обкутий з усіх боків золотом ковчег завіту, де був золотий сосуд з манною, жезл Ааронів, розквітлий і скрижалі завіту, а за ними херувими слави, що зсіняли в алтар. Оці всі старозавітні образи. Ця Богородиця Марія, вона і є воплочення, вона є справжньою скинією і святая святих, в який Господь війшов. Насправді і жезл, і ковчег завіту, і золоті, і хліб, і хліби, всі ці образи насправді вони відсвічують святість і відсвічують правду. Так і Україна сьогодні, вона так само є тим образом Богородиці, так само, як і молитва наших воїнів, свята Україно, мати героїв. Також це є тим самим образом, святим образом взивання до Пресвятої Владичиці. Ця молитва вибрана собі солдатами нашими, і вона наповнена любов'ю до Божої, до Богородиці. Цим самим духом Богородичним, марійним духом наповни наш народ. І оце я вам хотів сказати, зверніть увагу, почитайте оце ще раз послання, скинія, трапеза, жертовні хліби, свята святих, завіса, скинія названа, свята мала золоту кадильницю, обкутий з усіх боків золотом ковчег завіту, бо вона є ковчегом, і вона кадильниця, і вона золотий сосуд з манною, і вона жезл Ааронів, і вона є свята Україна, мати героїв. Мати героїв, якої сьогодні свято ми святкуємо, один з найбільших народів є святкування оцього свята. Хоч і ми знаємо історію, воно зв'язано з греками, зв'язано з перемогою над Аскольдом. І ця перемога, я вже колись це говорив, вона відбулася в тому, що зло було переможено в Аскольді, і він хрестився сам і хрестив своїх воїнів. Це був перше хрещення, яке ми легендарно вірою приймаємо. І з цим зв'язано свято, тобто свято наших переможців стало нашою перемогою. Таке ми сьогодні маємо свято. І ще оце, і в це свято нам звучать в честь вже в неділі, 17-ї неділі, там, 19-ї неділі звучить у нас Євангеліє, якщо хочете, щоб творили вам люди, все, що хочете, щоб творили вам люди, ви творіть так само. Якщо любите тих, хто вас любить, яка вам благодать є, бо грішниці люблять тих, хто їх любить. Якщо благотворите благотворящим вам, якщо робите добро тих, хто робить вам, яка вам благодать, бо грішники так само роблять добро тим, хто роблять добро їм. І якщо взаїм даєте тим, від кого чаєте назад прийняти, яка вам є благодать, бо грішниці так само дають взайми, дають, позичають, щоб і прийняти так само назад. А я вам кажу, Господь, бачиш, служіть за обаче, любіте враги ваша, і благотворите, і взаїм дайте, нічого же чаючи, нічого не бажаючи назад. І буде мзда ваша, і будете синові Вишнього, як ото, як безблагодатний злиє. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Тобто любіть ворогів і будьте милосердні, як і в цей час війни, як нам зрозуміти ці святі слова. Бо ми молимося в молитвах: Господи, вскоре сокруши силу і дерзновення ополчающихся на них московитів, тих, що повстали на московитів, і страх, і трепет, і ужас малодушієм в серця їх всадити. І вірним українцям, людям своїм, перемогу на них і перемогу мужественною силою своєю подай, Господи, молимося, молимося ми.
Яко да исчезает дым, да исчезнут московиты вороги наші, яко прах возметається в вітер, тако да погибнут московитські полки от лиця християнських воїнств. Яко да послет ярость і гнів, і скорбь, і ангели лютыя. Яко да послет Господь ярость і гнів, і скорбь, і ангели лютыя на вся христоненависні вороги московити, і же потребити, тобто зруйнувати, знищити їх, і розрушити царство і владу їх, і очистити землю людей своїх, слави ради імени Своєго. І щоб сорому і безчестя лиця московитських ісполнити, серця їх страха і ужаса, і ангел Господь да поганяє і поражає їх. Господу помолимося. Так молиться церква. І як? І це та самий дух милосердя і любові. Бо наша ненависть насправді до самого зла, з яким московити злилися і стали одним цілим. І правдивість, і правда бажає, щоб це зло було зруйновано і знищено. І щоб ці люди, а люди ці, щоб прийшли до, зрозуміли своє зло. І для цього, і в цьому зрозумінні велике, велике, велике покаяння мали, таку нестерпну біль. Отак бажає милосердя, любові, бажає повернути тим звірям людський образ. А це можливо через величезну біль. І тому такі молитви творить наша церква свята. Творить, щоб ці люди, щоб ці звірі стали людьми. Щоб ці люди, звірі, які прийшли з звіриним духом, прикриваючись Христом, зневажаючи церкву. Бо ми не дав, це сьогоднішній Господь нам каже: будьте милосердними і любіть ворогів. Любіть ворогів, це значить, бажайте їм не загинути з пеклом, а дайте їм в покаянні, у слізному покаянні повернути собі людський образ. Бо пригадайте, недавнішнє Євангеліє нам звучало, що Господь посилав і про виноградник, і про прикликання на вечерю. Господь, оці самі слова, пригадайте, коли Він покликав тих, хто насправді на вечерю, вони не прийшли і відмовилися, і Він казав погубити зло і місто спалити. І пригадайте тих про виноградник, що буде тим господарям, до котрих послали одних, і других, і третіх, і вони будуть знищені всі.
Тобто зло не може залишитися, воно має бути знищене. І якщо ти з ним злився, то ти будеш разом з ним у цьому вічному пекельному знищенні. І милосердя бажає, щоб це, що якщо ще є в тебе людське щось, щоб ти в покаянні відвернувся від зла і зусиллями великими, з великим стражданням, з великим болем, з великими жертвами вирвався до людського, до людського милосердя, до людської любові, до людської правди. Тому насправді пом'яни, Господи, ненавидящия і обидящия нас, і обрати во еже мислити і творити їм благоє, є така молитва. Згадай їх і зроби, щоб вони мислили і творити благоє. Бо коли ми чуємо, що солдат не хоче повертатися, російський солдат на війну, який воював, і готовий йти в тюрму, ми в душі радуємося. Маємо якусь любовну до нього радість. І це є то милосердя. Солдат, який воював, нібито з росіянами, був тут, а коли вернувся... Що там, Лазар?
А, та ні, нормально.
І він, коли вернувся, він твердо сказав: «Я не піду воювати, бо це неправда», і пішов в тюрму. І за такий поступок навіть того ворога ми радуємося, бо він нам став другом. Він в жертві своїй, в своїй тюремному тому став, ворог стає людиною. І оце милосердя, про яке взиває сьогодні Господь, щоб любіть ворогів. Тобто майте ще надію, що, можливо, ті звірі, просіть за них, щоб ті звірі стали людьми. Ото, це означає, що любіть ворогів, моліться за них і творіть їм добро. Можливо, і тим полоненим, яким творимо добро, щоб вони зрозуміли, що самі були обдурені і самі стали злом. Отаке сьогоднішнє Євангеліє в День захисника нам Господь, і щоб ми стали дійсно народом святим, і щоб дійсно це милосердя і мудрість, і просвіченість, і це таке поєднання твердості, справедливості і тим не менше милосердя Божого в нашому народі було поєднано гармонійно. Амінь. Його силі і правді.